Захмарні ціни на заправках мало не залишили Компаніївський район без шкільних автобусів. Через нестачу грошей на пальне, що подорожчало, в тендері на його закупівлю ніхто не захотів брати участь. Уникнути транспортного колапсу в районі допоміг народний депутат України Станіслав Березкін. Як саме, знає Яна Семенюк.
Підвозу до навчальних закладів у Компаніївському районі потребує близько 300 дітей. Деяким шкільним автобусам доводиться долати щодня більше сотні кілометрів. А щоб встигнути забрати школярів з віддалених сіл, частина водіїв виходить на маршрут за 1,5 години до початку занять в школах.
За день цей автобус проходить 140 кілометрів. Перевозив, я лично перевозив 100 дітей. Зранку у нас Компаніївка маршрут по селі, село Роздоля, два рейси, бо там дітей багато. І ще два села.
Проблема з пальним виникла у понеділок. Районні посадовці кажуть, могли собі дозволити купувати бензин максимум за 10 гривень за літр. За нинішньою ж ціною у тендері ніхто брати участь не захотів.
Не подали відповідні пакети документів на придбання паливно-мастильних матеріалів, ну, в зв'язку з ціновою ситуацією, яка виникла сьогодні в даній системі.
Посадовці вже готуються до наступного тендера і сподіваються, що він завершиться успішно. Проте, щоб його провести, потрібен час.
Ми зараз оголосили проведення ще одного тендеру. Але це час, який потрібно для того, щоб це більше 20 днів, щоб провести дану процедуру закупівлі. І учасники не йдуть на тендер, тому що кожен день бензин піднімається.
Навіть якщо конкурс проведуть без затримок, пального для підвозу учнів вже не вистачає. Тому, щоб уникнути зупинки роботи шкільних автобусів, батьки школярів разом з районною владою звернулись по допомогу до народного депутата Станіслава Березкіна.
Учні, батьківський колектив, учнівський колектив, педагогічний колектив звернувся з проханням до народного депутата Станіслава Семеновича Березкіна для того, щоб він допоміг, вирішив нам питання у підвозу дітей.
На прохання народний обранець відреагував того ж дня.
Практично ми маємо закінчення навчального року, а це і підготовка випускних класів до зовнішнього незалежного оцінювання. Це взагалі, ну, перервати навчальний процес, незважаючи ні на що, це фактично є злочин. Саме тому вчора в дуже оперативному режимі Станіслав Семенович вирішив це питання.
Благодійний фонд Станіслава Березкіна «Добротвір» передав на перевезення школярів Компаніївського району 300 літрів бензину та 600 дизпалива. Цього пального має вистачити на 2 тижні. Яна Семенюк, Іван Фоміченко. День за днем.